Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нарешті в мережі українській, звичайно, та й не тільки українській, з'явилося усвідомлення того, що ми маємо справу з варварським, дикунським народом-андрофагом, неймовірно брехливим, і це сутність цього народу, ви розумієте? Це сутність московитів-андрофагів. І тут нічого зробити не можна. Я маю на увазі стосовно того, що завтра вони стануть хорошими людьми, так, людьми честі, совісті, справедливості. Це марні сподівання. Абсолютно марні сподівання на те, тому що там вже ж у нас доходять то одного, то до другого. Дожилися ми до того, що нам вже впарюють про існування так званих хороших русських, є погані, є хороші. Так. А якщо ми з вами так приймаємо те, що в них це сидить всередині, на генетичному рівні зло оце, яке вони сіють щоденно в Україні, так, то тоді ми зробимо висновок, що хороших русських просто в принципі не буває. А то нам дурять голову, так, Ф С Б і інші там організації дурять голову про те, що це, ну, Путін, так і в нас донині, що це істерика у Путіна, що це ще там щось, і я не, я не знаю, може якісь венеричні захворювання в нього, там спірохети в голову <laughs> б'ють і, і все таке інше. Та ні, це сутність цього народу, який сам не живе і іншим не дає. Так ось, вперше масово почало з'являтися те, що я вже декілька років вам говорю, що це варвари і дикуни. Тому вони так і вчиняють. І, е, не, не знаю, Європа коли роздуплиться, ми тільки зараз Четвертий рік війни у нас з'явилися ось оці дописи людей, що оці всі удари нічні, де вони кажуть, що ми ж б'ємо тільки по військових об'єктах. Та Бог з вами, та ніколи ж ми, та щоб ми там ударили по якомусь будинку чи е, по критичній інфраструктурі, яка потрібна для виживання людей. Ні, якщо і по критичній інфраструктурі, тільки та, яка обслуговує військові об'єкти і все таке інше. Ну, я не знаю, мабуть, десь є люди, які в це вірять. Але якщо ми приймаємо тезу про те, що вони всі є, ну, такий народ, варвари, дикуни і так далі, який завдання якого ламать, бить, ну, згадаємо, як в Римській імперії варвари вчиняли. Просто знищення інфраструктури, знищення міст, знищення людей. А навіщо, а ніхто не знає. У них сидить оця варварська річ. Так само сидить вона і нині у московитах. Ну і, звичайно, якщо говорити про е, ту ніч, яка пройшла, то е, головним завданням, як було, так і залишається терор мирного населення. Так, обов'язково. Це ж класика для е, московитів-андрофагів. Терор мирного населення, залякування його. Так, пере... коли людина е, залякана, вона е, втрачає е, можливість е, логічно мислити. Так. І тоді вона е, перетворюється, е, люди, на масу таку, якою можна е, легко маніпулювати з допомогою відповідних вже давно розроблених е, методик і методологій. Так що, звичайно, що вони, якщо раніше вони вдарили цим орешником по Дніпру, так, то це було, перш за все, залякування України. А те, що вони вдарили зараз по західному, найбільшому західному місту нашої держави, яке знаходиться зовсім недалеко від кордонів із Є С і європейським НАТО, то це вже, так би мовити, розвиток цього варварства. Європейці ж донині ще не врубалися. Якщо у нас вже почали писати, що ми маємо справу з варварами і дикунами, то європейці ще ні, та ви що, так, та, так не буває. Ну, всі люди хороші, так, всі хороші. Ну, деякі, може, не дуже хороші, але, в принципі, їх можна виправити.
Вихованням, освітою, навчанням, а воно не виходить. Так. В свій час Радянський Союз був проголошений найбільш читаючою державою світу, державою найбільшого, найвищого рівня освіти загальної, всі освічені, всі розумні, всі, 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 всі. Ну, а що ми побачили? Що ця освіта нічого не варта, коли люди почали <laughs> слухати Кашпіровського чи заряджати воду, набрану там, не знаю, з е, унітазу, чи не знаю, що там набрано. І потім її пили е, від всіх хвороб, коли це ж встановлений факт, люди, які закінчили е, <laughs> школу в Радянському Союзі і навіть мали вищу освіту, прикладали до телевізора, де е, на екрані знаходився Алан Чумак, ті частини тіла, які в них там боліли, у когось руки, у когось там поперек і, і все таке інше. Це просто встановлені факти. Я просто сам знаю це. <laughs> Як старий совок про те, як це все відбувалося. Так виявляється, що освіта та, вона нічого не дає, коли людина за власною генетикою є варваром, так, є дикуном. Ти його вчи, ти його переконуй, а воно за своє. Але найстрашніше, коли варвари озброєні, так, ракетами, атомною зброєю і так далі, і тому подібне. Тоді це біда для всього світу. І світ ще, як кажуть, не врубався в це все. Про те, що треба це знищувати і знищувати тим шляхом, яким зробив це Рональд Рейган. Не війною, а економічно. Тим більше, що, наприклад, тих же Сполучених Штатів Америки всі важелі для того, щоб зробити. Але вони граються в ігри донині. Граються в ігри, тому що немає там розумних людей, які б усвідомили оце все, що я кажу.